Дітям з навколишніх будинків ніде ліпити бабки у піску. Пісочниця є, а піску немає. Батьки хочуть, щоб дітям було де гратися, тому вони звернулись до народного контролю. Малеча щодня сумує, заглядаючи в порожню яму. Ще пак, піску немає тут вже давно, нарікають батьки.
Ну, справа в тому, що у нас дітей багато, а піску, як говориться, немає дітям чим погратися. Піску немає.
А ти спитав бабушки, чи Маша може?
І дуже маленька пісочниця, якби її замінити на більшу і додати піску, то дітям хоча б було б де гратися і з чим гратися.
Ну, незручно тим, що діти сюди приходять і не мають де гратися. Тобто тут немає піску, і їм немає ні в чому робити ті самі гратися, строїти різні замки, будиночки. Бо в сусідньому домі там є дитячий майданчик, там облаштовано і там є пісочниця, а в нас немає.
Достатньо вам такої піску.
Да, недостатньо. Ми за свої кошти ми зробили там пісочницю за п'ятдесят гривень. Збирали, зробили. Нема ні пісочниці дітям, нема де гуляти діткам, а діток багато во дворі.
А пісок коли привозили останнє?
Нам взагалі не привозили, ми самі своїми силами привозили сюди. Нам ніхто взагалі піску сюди не давав.
У Вінницькій міськраді журналістів народного контролю запевнили, проблему вирішать.
В цьому випадку, можливо, було цей недолік ми усунемо найближчим часом, буквально день-два, ця пісочниця по вулиці Короленка буде досипана піском. Це не є проблема.
Через день після втручання народного контролю господарники підсипали пісок у пісочницю. Тепер дітям є де гратися у бабки.
Дякуємо народному контролю, що підсипали пісок в пісочницю. Тепер внукам є де гратися.
Засіяла сьогодні площадка, це благодаря, наверное, кому? Вам, журналістам Народного контролю. Спасибі вам. Ну, дивіться, засипали в пісок, діти мають де грати. Спасибо від, від імені бабушок, від імені мам, від імені всіх цих жильців цих домів. Спасибо вам велике. Благодаря вам у нас красота.
Михайло Рюхов, Сергій Немировський, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.